І так, друзі, ну що ж, привіт. Коротше.
Капець, просто нереальні емоції в мене.
Дуже інтересно поглянути, якими вантажівками користувалися у Фінляндії. І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі AGRO.FI Oleksandr Lagoda. І так, що в нас зараз проходить? Зараз я буду їхати на, якби такий, виходить, парад біля нашого села. Буде проїжджати парад, по-фінськи це називається ветерані куорма. Тобі ж, вантажівки ветерани. Якось так, начебто, по-моєму.
Коротше кажучи, друзі, це машини тих років, які складають десь приблизно 1970-х років і до 90-х. Ну, по крайній мірі, так шеф розповідав.
Дуже інтересно поглянути, якими вантажівками користувалися раніше у Європі, у Фінляндії. Тому бажаю вам приємного перегляду. Погнали далі. Все, вже друга партія, як то кажеться, їде. Їх небагато тут, але прикольно, дуже так інтересно. Наскільки така різниця велика між зараз новими машинами і старими. Це якісь лісні ось цього. В лісі працювали колись. Евакуатор. Це чисто маніпулятором. Це щось таке, я не знаю, що це воно. Бетономішалка, наверно. Ну, да, наверно, да. Бетономішалка. Наверно. В минулому році, пам'ятаю, була виставка. І на цій виставці теж були такі машини. Але то капець такі. Знаєте, вони ж зараз вимиті, ухожені таке. І такі гарненькі, реально красиві машини.
Хоч і я такий прихильник нового більше, але це теж прикольно.
Так, друзі, напевно, буде вам доречно уточнити про фінський автопром, а саме про компанію Sisu. Sisu була створена в 1931 році. На початку виробництва цією компанією цих машин встановлювали перше шведські двигуни від Volvo, потім фінські почали сама Фінляндія виробляти, потім американські і, в принципі, осталися фінські. Але до цих наших уже років ближче брати, то вони вже більше перейшли туди на Мерседеси, на ці всі німецькі, як то кажуть. І також тут не обійшлося без Франції, а саме компанії Renault. Також ця компанія виготовляє і військову техніку, наприклад, тягачі, БТРи, також позашляховики броньовані. Тож можна сказати, що це круто, коли країна має свій військовий автопром. Ну, а що представляє себе ця компанія на даний час, це виробництво машин під замовлення. Наприклад, до 2000-х років це було виробництво в кількості від 1000 до 1500 машин за рік. А на даний час ця цифра становить 500 одиниць, не більше.
Я вам скажу, побули ми на тому параді, як то кажеться, прикольно, класно. Ну, воно так, як ти побачиш, подивишся вообще на такі старі машини, воно доволі. Ну, в Україні в нас, звісно, хватає всякого теж. <laughs> Їздив я в свій час, як працював в Україні на <clears throat> таких фурах, ну, стареньких. Мерседеси, мани, коротше, ну, інтересно було, дуже інтересно було подивитися, але що сильно дуже кинулося в очі, що і шеф говорив, ця компанія Sisu сама краща серед оцих мерседесів і манів. Набагато витриманіші машини, отак вони казали. Шеф мені казав. Так що такі справи. Дякую вам за перегляд. Лайкайте, коментуйте, буду вам дуже за це вдячний. Я вже бачив, що нас там трошки такого більше вже, чим 500, і це просто супер, просто клас. І так, друзі, ну що ж, привіт. Коротше, я приїхав, хочу зараз сходити, ось знайти цього комбайна, де вони там їздять. І можливо, попитатися якось ну, типа, не поїздити за рулем, а поїздити просто всередині. Бо, типу, дуже сильно інтересно, як воно всередині взагалі, яке воно там із себе. Я опять, так сказати, при параді, якщо вам видно. <laughs> Не особо я вдіваюся хорошо, як то кажеться, на такі мероприятия. Коротше, з відео трохи був, якоби затримався опять, через те, що в мене був візит до доктора, зуби. <laughs> Менше з тим, то про це буде колись якось потом. А зараз попробуємо познімати. Я вам покажу, як сілаж проходить наших сусідів. Це взагалі, як то кажеться, у наших сусідів та в їхніх знайомих. Та це зараз проходить сілаж. Зараз вам покажу. Десь воно під'їжджає. Можливо, я якраз встигну тут їхнє це поле подознімати. Ну, коротше, давайте попоказую, що вам. Погнали. Дивіться, ось льотчик. На фендові такому. Ай, красота. Техніка. Хороша техніка. Фенди це, звісно, мощь теж хороша, непогана така. <laughs> Що заради вас не зробиш, господі, бо обкидало всього, <laughs> задовбало. Довбана трава ця, ой. Це капець, друзі.
А далі, друзі, я вловив момент, що можна було покататися вже в кабіні цього комбайна. Тож, приємного вам перегляду, там не переключайтеся, як так сказати, не пропустив можливості повозмущатися, вибачайте, але то були трешняки, коли ці зйомки велися, коли ти ходиш біля того комбайна, кислота та бризкає, трава на тебе, о боже. Та й таке, як то кажеться, погнали далі.
It's very different.
О боже, він дуже відрізняється від старого.
Yeah. It's not like the old one.
Це не як старий.
Yes, more big.
Так, маєш рацію, і набагато більша кабіна.
Yeah. Automatic. It's going with the full automatic the filling system.
Ага, окей.
Коротше, що він мав на увазі? Він хотів сказати те, що комбайн конектиться разом із трактором, а саме підключається він до прицепа. Це відбувається якоби дистанційно, тобі ж комбайн розуміє саму площу самого прицепа. І він, як то кажеться, рівномірно з початку до кінця буде заповнювати цей прицеп. Дуже удобно. Деякі моменти є в цьому мінуси, але, як то кажеться, не про це. Я впевнений, що це дуже класна штука на даний час, просто супер. Тож, продовжуємо далі. Старий комбайн у нас такий самий, як і у вас на фермі.
Old one is same like Pale has two summers, so
Минулих два сезони ми мали дуже великі проблеми із старим комбайном.
too much problem.
Коли комбайн був потрібен, він завжди міг поламатися.
Track when you should need it, then it's broken. Like that.
Які саме проблеми мав комбайн?
What kind of problem?
Чесно кажучи, усе мало проблеми.
Everything.
Маленький ще коментар скажу цьому всьому, вообще для цього відео, капець, просто нереальні емоції в мене просто наповнювали. Я не знаю, я сів у той комбайн, блін, я такий думаю, боже, я сів в реально класну нову техніку. Цей John Deere приїхав із Нідерландів. Він, блін, ну реально там напічканий просто чим хочеш. На ньому 1400 мотогодин. Це небагато. Це взагалі, ну, як на машині, я думаю, 50-40 тисяч пробігу. Дивіться, хочу сказати за цю систему, на яку вони перейшли. Вони 2 роки назад косили кукурузу, але в Фінляндії, в принципі, з кукурузою особо не здружишся. Через те, що зима, зарані, листопад місяць, це якщо ти, він ось мені оператор комбайна там розповідав на відео, що це просто був трешняк. Ти заїжджаєш на поле, в тебе комбайн, все жатка там в снігу просто, і оце починаєш, як то кажеться, робити роботу, а як воно все залипає, а як щось поламалося, ну це все, це просто нереально. У нас ось у листопаді місяці вже були морози мінус 10, мінус 15, ну доволі, як то кажеться, неплохо. Так що самі розумієте, що це воно таке. Так що, коротше, такі справи. Той старий комбайн їхній десь потулить на Естонію, я не знаю, як то кажеться, дай Бог здоров'я тій людині, що його купила, бо я так розумію, що там, мабуть, конкретно, як то кажеться, такий мощний заряджений комбайн. На рахунок технічного стану, той комбайн просто повний ульот, як то кажеться. Так що все, погнали далі.
Ох і, друзі, техніка, боже боже, я вам кажу, техніка реально дуже мощна. 700 кінських сил, це взагалі. <laughs> Приїхали ось кислоту міняти.
Запах є дуже їдкий.
Yeah, <laughs> yes, all the time. <laughs> Maybe yes, this is last tractor.
Я також на останньому сілажові не обминув трубу, і кислота попала у фільтр салону.
I drive acid in the roof on my tractor. And this, yeah, <laughs> it smell comes inside.
І запах проник у кабіну. Це було дуже неприємно.
<laughs> Oh my god.
Now we use on the other farm there We used bio happo, and that's okay.
Так, друзі, перекладом не буду, бо все одно не зрозумієте. Він розповідав про те, що на одній фермі вони мають біокапсулу. Тобі ж це такий здоровий елеватор, як то кажеться по-народному, така здорова бочка висока, і в неї загружається сілаж. Зрозуміло те, що туди воздух не попадає, і понятно, що ніякий грибок, бактерії не заводяться. Він там рівномірно розподіляється, коротше, і все класно, все супер. Але на даний час на другій фермі вони використовують саме кислоту, бо на цій фермі вони мають сілажні ями. Хоч що хочу сказати з приводу цих елеваторів, вони є дуже дорогі, і це така небезпечна трохи штука через те, що мені шеф розповідав, в минулому році, по-моєму, в одного фермера ця бочка впала. Вітра скажені в Фінляндії, і може всяке статися. Можна багато чого розповісти реально про цю тему, але, як то кажеться, не будемо затримуватися і йдемо далі.
Ага.
That
Перевага цих бочок, з них не воняє, це не дає ржавчину для машин,
runs the machines.
Окей.
але я не скажу тобі, що з цього результативніше.
I don't know how it's working in the silo then.
Будемо бачити, що буде далі.
We see.
It's interesting. Так, все, друзі, поставили все. Система в них тут не дуже сильно відрізняється від нашої. Але сам факт, що трошки різне, платформа тільки різна. І все. Коротше, що я вам скажу? Техніка просто вогонь, просто супер, просто клас. Для мене це ж повне щастя, ну, коли я можу оце таким насолодитися, покататися на такому. Велику вдячність хотів сказати цьому чоловікові, що, ну, дозволив якоби посидіти, трошки розказав, трошки об'яснив, там, задавав я йому питання, які мене інтересували. І це реально дуже круто і дуже класно, що є такі люди на цьому світі.
Тож все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайк, ставте комент. Буду дуже вдячний вам за це. Так що все. До зустрічі в наступних відео. Па-па.